Вітаю, товариство! Зараз в продажі є е, стартери інженера. Е, це такі нові лутбокси від Wargaming, які присвячені до події Ваффентрагер, проект Гіперіон. І в цілому донатити чи ні, це, звісно ж, справа кожного. Але моя думка така, що якщо й донатити, то це потрібно робити з розумом. І в цьому сенсі е, донатити конкретно на ці стартери, на мою думку, сенсу немає. Е, тому що, не дивлячись на їхню вартість, а вона в два рази нижча, приблизно в два рази нижча, чим е, коробочки новорічні, ефективність цього, м'яко кажучи, незадовільна. Е, тому що, коли ви донатите на новорічні коробки, ви їхню вартість практично гарантовано відбиваєте вже на етапі отримання голди. А крім голди, ви можете отримати ще е, премтанк, швидше за все імбовий, бо зазвичай на Новий рік як мінімум парочка танків дуже хороші або навіть імбові, як це було з БЗшкою, з Шкодою Т п'ятдесят шість, там. Ви знаєте, там які ще були танки новорічні, то зазвичай це як мінімум геймплейно цікавий буде танчик. А також можете отримати, я не знаю, прем-аккаунта, доволі таки значну кількість, три ді стилі унікальні, а не такі, як оці, типу, ліниві копірочки. два ді стилів там немає, знаєте. От, але очевидно, що якщо будуть люди донатити на ці портали інженера, то вони будуть це робити заради танків, які там представлені. Та є дві основні такі заманухи, це е, два нових танка, Ягер П Т дев'ятого рівня і Ягдтигр прототип. І, якщо чесно, в моїх очах вони виглядають, м'яко кажучи, сумнівними. Тому що Ягер — це танчик, е, вважай, е, геймплейна копірка Леопарда П Т А, але у всьому майже гірший. Тобто в нього трохи краща точність, трошки краще зведення, а по всіх інших параметрах він гірший, ніж Леопард П Т А. Вдумайтесь, він навіть по маскуванню в русі гірший, ніж Леопард П Т А, хоча здавалося б, це ж типу П Т, яка, яка тим більш невелика, і здавай, здавалося б логічно, щоб вона була, мала гарне маскування, але в неї навіть цього немає. О, тому якщо ви хочете плюс-мінус такий геймплей вам цікавий, просто вкачайте Леопарда П Т А і не морочіть собі голову, прибережіть гроші для новорічних коробок. Там швидше за все, за все ви хоча б щось якось адекватно, е, якусь адекватну компенсацію отримаєте у вигляді цілком ймовірно імбового танка або великої кількості голди. Ягдтигр прототип, типу, як з назви зрозуміло, танк на базі звичайного Ягдтигра, це значить великий корпус з нерухомою рубкою, з нульовим маскуванням і з рухливістю, м'яко кажучи, баж... як це кажуть, Бажає кращу рухливість. От. Тобто, <laughs> якщо ви будете на ньому грати як П Т, ви будете з кущів усіх буквально світитися. А якщо і ви будете швидше за все стояти десь за спинами союзників, і у випадку, якщо ваша команда почне вигравати, ви з дамагом не встигнете, бо, та, по-моєму, удільна потужність на тонну дев'ять конячок, тобто цей танчик розганяється і їде дуже-дуже неспішно. Тобто, а ви знаєте, які зараз бої, зараз ж кожен бій майже це турбач. От, а якщо ви на ньому будете грати якось більш активно, типу їхати більш до важких танків, і ви прийдете на позицію і виявите, що суперника більше, знаєте що? Ваша швидкість вам не дозволить змінити позицію, не дозволить відійти, то швидше за все вас просто порвуть, бо не забуваємо, вашої башти немає. Загалом тут, да, гармата класна, там і Д П М, і пробиття, і альфа, все є, здається, але... Ай, по-перше, геймплей нудний, по-друге, не зовсім зрозуміло, як його в реаліях м, теперішнього рандому з його турбачами постійно реалізувати. Швидше за все, він буде так само часто в рандомі попадатися, як яка-небудь іскушка. І навіть коли, якщо він вам випаде, а ви, як ви бачите, ймовірність того дуже невисока, ви на ньому відкатаєте боїв двадцять і закинете або продасте. По інших танках об'єкт два вісім три, е, середній танк дев'ятого рівня радянський. В цілому в нього є певні плюси, але вони повністю нівелюються його просто, я не знаю, мерзотним, я не знаю, компонуванням, чи що це, як, як це називати. Він критується буквально з кожного пострілу. Тобто, от в нього ніби якась і броня, і ніби гармата далеко не найгірша, але це все дико руїниться тим, що він з кожної тички або запалюється, горить, або йому вибивають боєукладку. І, і геймплей на ньому типовий це виглядає так, що ти або стоїш за куточком весь закритований, чекаєш ремку, або поремався, виїжджаєш, і тобі знову першою тичкою знову дають або підпал, або боєукладку вибивають. І ти на ньому просто, блін, весь бій ховаєшся за куточками, бо ти десь тільки покажеш, тобі зразу лице розіб'ють, закритують, і ти на ньому нічого не можеш зробити. Ну, тобто, не знаю, мені не подобається цей танчик, можливо, його якось компоновочка спасе. От, але в цілому це теж не те, не той танк, який міг би бути заманухою, заради якогось, якого хотілося б донатити. К два – це, блін, танк, в якої непогано броня, але замість гармати в нього обрубок, на ньому дамажити, це просто нереально. Тобто ти на ньому зможеш танкувати, да, ти, типу, танкуванням ти не фармиш, ти фармиш настрілом, а на ньому настрілювати дуже важко. Т п'ятдесят чотири Heavy Tank, блін, це вісімка, це просто звичайна вісімка, яку чомусь поставили на дев'ятий рівень. Вдумайтесь, йому навіть хпшок дали як вісімки, в нього, по-моєму, тисяча шістсот хп, в якого-небудь Тигра другого чи в Карнарвона практично така сама кількість хп.
Танк повне лайно, неіграбельне в рандомі. Я думаю, ви самі бачите, що він попадається дуже рідко. Ліс п'ятдесят два, от е- один з небагатьох представлених танків, які можна назвати адекватним. Я, я, я б навіть сказав, що він хороший. Але ви розумієте, заради одного нього донатити на оці коробки це не буде ефективним, ефективною тратою грошей, бо простіше просто дочекатися в продажі, а він в ній з'являється доволі таки часто. І взяти його просто за свої, за, за його вартість, просто купити і не надіятись на оце казино з випаданням. А ще, що можна зробити, він, припустимо, на останньому trade-in він був доступний, і здавши якого-небудь ей ем ікс ем чотири сорок дев'ять, це той, що можна за бони купити, ліса можна було купити, по-моєму, за тисячу голди, типу доплатити тисячу голди, здати ей ем ікс і отримати ліса. Тому заради нього донатити на ці коробки, не знаю, як на мене, сенсу немає. Об'єкт два сім чотири, танк просто посередній, повільний, кривий, в нього є трошки броні, але, типу, через неї, завдяки ній, геймплей не сильно стає веселішим. Ай, танк сумнівний, я б вам його не радив. Йох, блін, ну просто середняк, просто середняк. Танк без плюсів, це той самий ренегат, який просто у всьому гірший. ШПТК ще один непоганий танчик з цього переліку. Я б сказав, він другий по силі після ліса. Але знову ж таки, заради нього одного донатити на ці коробки сенсу, як на мене, немає. Простіше дочекатися його в продажі, от, заплатити за нього чесно його вартість і не морочити собі голову з оцим випадінням танків. Бо якщо вам танк якийсь випаде, якщо вам пощастить в ті два відсотки потрапити, що вам випадає танк, швидше за все випаде вам не ліс і не ШПТК, а який-небудь, я не знаю, К два або ще який-небудь обробок типу ес те ер ве вісімдесят один. До речі, про ес те ер ве вісімдесят один, на мою думку, суб'єктивно, це просто найгірший танк восьмого рівня, на мою думку. І, <laughs> звісно ж, вони його засунули в ці коробки. Ісу сто п'ятдесят два К це теж шмат лайна, не знаю. Єдина від нього користь — це його продати і, типу, отримати мільйон сімсот тисяч срібла. Оце реально його плюс, оце реально його плюс. Сенлак просто середнячок, який можна купити за бони. З, очевидно, з, для нього донатить спеціально сенсу немає ніякого. По три ді стилях я сказав, максимальна копірка. Типу, у всіх стандартний колір е, екіпажу і всіх стандартні обвіси. Тобто на гарматі, на башті, оці бабіни, я не знаю, як це назвати. Просто контрол-С, контрол-В, максимально лінивий три ді стиль. Не знаю, він своїх грошей не вартий. два ді стилі — це взагалі сміх в коробочки, за два ді стилі. два ді стиль — це те, що ти отримуєш, виконавши декілька яких-небудь бойових завдань. Все. А тут, блін, донатити заради два ді стиля, це, як на мене, смішно трошки. От. Далі, а оце, а оце от нагороди, які ви швидше за все і будете отримувати. І то не всі, якщо чесно. Бо от я купив коробочок п'ятнадцять, знаєте, що мені випадало переважно? Резерви на досвід, які мені нафіг не потрібні, у мене їх в ангарі є штук триста, мабуть, я їх в житті ніколи не використаю. Навчальні брошури, ну це просто, блін, фантик. Він, типу, якому-небудь трьохперковому екіпажу додав максимум відсоток чи два е, е, до вміння. Тобто, <laughs> блін, це мертвому припарки, я не розумію, штука максимально безтолкова.
Але, що ще є найбільш безтолкове, це набір для демонтажу. От, ну, безтолково конкретно для мене, бо в мене, знаєте, активований Wot Plus, і в мене і без того набір, е, демонтаж спорядження безплатний. І от, розумієте, мене гра як будто би тролить. Я знаю, що в мене є Wot Plus, і в мене є будь-яке спорядження, я знімаю безплатно. І от в тих коробках, що я купив, мені два чи три рази демонтажні набори випадали абсолютно для мене безтолкові. Розумієте, вони просто в мене будуть на складі пилитися, бо вони мені, вони мені не потрібні, в мене є Wot Plus, і так спорядження демонтує безплатно. Для чого мені гра дає? Ну, типу, це в мініатюрі просто весь, вся користь цих от коробок. Просто безтолкові максимально викачка грошей. От. Максимум, що у вас цього хорошого буде випадати, от, якщо бути об'єктивним, це п'ятсот тисяч срібла, прем-аккаунт, якщо пощастить, от ще резерви накрити, все. Усього ви бачити не будете. Якщо і побачите, то явно якесь лайно, типу якого-небудь ес те ер ве вісімдесят один чи, я не знаю, ка два. Танк, на якому ви зіграєте десяток боїв і, типу, залишите його в ангарі, щоб він там пилився, або просто продасте. От. Як я вже казав, типу, донатити чи ні, це, в принципі, справа ваша. Але я б на вашому місці приберіг би ці гроші до новорічних коробок. Це якось, на мою думку, більш розумне буде витрачання грошей. От. І в цілому, якщо, знаєте, хтось з вас вагався купляти, не, не купляти, я зміг вас переконати, що купляти все ж таки не варто. Я буду вважати, що я своє завдання виконав. Я попередив когось, комусь зберіг хоча б трохи грошей. От, якщо хочете, підписуйтесь, хочете, ставте лайки, не хочете. Ну, в принципі, справа ваша. Всім мирного неба, всім гарного дня. Дякую.